Зимові супер теплі шкарпетки Up2Fashion від німецького бренду Aldi. Одна пара вартує лише 40 гривень. Це мега крута пропозиція, щоб зараз купити цей лот та класно на ньому заробити. В лоті буде 55 пар і вартує лот 2200 гривень. Як ви можете бачити, деякі можуть йти в упакуванні з такого плану, але більшість буде без упакування. Тут будуть як і чоловічі модельки, так і жіночі. Подивіться, абсолютно різні варіація принтації, але загалом це будуть однотонні, такі коричневі, бежеві, ось такі синенькі, темні в смужечку. Ось такі дуже класні милі. Так, жіночі це буде 35-37 11 пар, 38-40 13 пар, чоловічі 41-43 буде 15 пар, 44-46 16 пар. Класні ці носочки тим, що в них іде ущільнена така п'яточка та носочок. Буде ще більш комфортно їх носити. Ось такі ще можуть бути, подивіться, з візеруночком. Вони дуже теплі, дуже м'якесенькі. По складу давайте подивимося. Це 44 вовна, 42 поліакрил та поліамід. Класні шкарпеточки будуть гріти зимою. Тут ще, до речі, стандарт Оекотех 100. Вони гіпоалергенні будуть, класні барвники та класні матеріали використовуються для цих шкарпеточок. 40 гривень одна пара. Класний лот, щоб заробити зараз на них круті кошти. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти на них залишу під цим відео.